Чому, наприклад, чеченцям дозволили повернутися, інгуше, інгушам, а кримським татарам, єдиній нації, яка постраждала від депортації, аж і навіть час е, горбачовської лібералізації і перестройки не дозволили цього зробити. Чому саме кримські татари викликали таку, ну, таку неприязнь в Москви? Чим вони аж так загрожували їм?
І цій невеликій насправді нації, тому що їх залишилося не так багато, дійсно забороняли повертатися на батьківщину. Е, мабуть, тому що вони берегли цю свою ідентичність, вони берегли свої цінності, які радянським цінностям суперечили, а насправді були дуже європейськими. Е, от е, Мустафа Ага, який є лідером кримсько-татарського народу, коли були суди над ним, або якісь провокації, або суди, завжди з'їжджалися кримські татари і його охороняли. І були там. Навіть в радянські часи це були молоді люди, які вже тоді не боялися переслідувань. Для них тоді демонструвати силу свого народу і не боятися було нормою. Я не знаю іншого народу, який був настільки сміливим в ці радянські часи. От коли читаєш про все це, то думаєш, як вони не боялися. А вони це робили. І те саме вони робили, коли почалася російська окупація, коли вони вийшли двадцять шостого числа на площу і протестували, і були єдині, хто там захищав Україну і український інтерес. Коли вони виходили зустрічати Мустафа Ага, який повертався до Криму тисячами людей і не боялися, коли вже Крим був окупованим. Так що вони дуже сміливі і ціннісні. Я думаю, імперія цього боїться.